Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Автопрогін з Європи 4AUTO». У нас свіжопригнаний автомобіль Hyuindai Santa Fe 2011 року з мотором 2.2 дизель 145 кВт. Автомобіль у нас на механічній коробці передач, 6-ступеневій з повним приводом. Повний привід у нас працює, так як цих автомобілів Sorento, Santa Fe, Sportage, X35 в більшості проблемні повні приводи. У нас тут він працює. Автомобіль повністю обслужений, є вся виписка з Європи, повністю всі бумаги. Останній сервіс у нас 251 тисяча, пізніше покажу всю сервісну історію вам. Також надам він код, автомобіль має два косметичних підкраса. Також пізніше пройдемося, перевіримо професійним прибором по підкрасах. У нас лінзована оптика, противотуманні фари, легкосплавні 17 оригінальні диски стоять на дуже гарній резині. Автомобіль дійсно в гарному та збереженому стані. У нас салон на тканині, кермо у нас шкіряне, мультикермо. У нас механічна коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, повний пакет склопідйомників, повний привід. Повний привід у нас блокується. Автомобіль дійсно в гарному стані. На свій рік. Пробігу у нас 254 тисячі, оригінальний та підтверджений. Також надаю він кода пізніше. Все вам покажу. Також у нас присутній фаркоп, задні парктроніки. Покажу багажний відсік. Багажний відсік в дуже гарному стані. Також у нас такий ковричок присутній. Повний комплект у нас в наявності. У нас знизу докатка. Також оптика у нас в гарному стані, немає ніяких запотівань. Все добре. Покажу вам з другого ракурсу автомобіль. Потолочок у нас не продертий, не прокурений. Автомобілі не курили. У нас від першого власника з Європи. Також покажу з пасажира. Ось такий підлокітник посередині. Дуже багато місця. У нас два ключі в автомобілі. Автомобіль розмитний та сертифікований, готовий до постановки на облік. Також у нас є доставка в будь-яку точку України. Приженемо, доставимо. Також пройдемося професійним прибором. Покажу даний автомобіль по лакофарбовому покритті. У нас дверка ця в рідному окрасі. Оце переднє крило у нас має лак.
Так, все, в принципі, добре. Ще пізніше покажу ще один елемент у нас має лак. Далі все в рідному. В принципі, шпаклівки немає. Там два незначних косметичних підкраса. Це, я думаю, нормально. На 15 років автомобілю. У нас вся присутня сервісна історія, повторюсь. З офіційного дилера автомобіль весь обслуговується на офіційному дилері. У нас повний привід робочий, без проблем. Провіряли, все працює. Також це у нас заднє праве крило також має косметичний підкрас. Тут навіть і краски немає, лаком скрили. В принципі, нічого критичного та страшного немає. Також покажу всю сервісну історію по даному автомобілю. Також у нас він чистий 11 рік, митна декларація. У нас 11.11, також він код. Фіксуйте собі для перевірок. По всіх базах можете перевірити, немає проблем. Пробіг у нас відповідає дійсності. У нас сервісна присутня, також є виписка з офіційного дилера. Тут все це можна перекласти. Автомобіль був обслужений на 251 тисячі останній. У нас на даному автомобілі 254 тисячі. Також обслуга на 32 тисячі крон, тобто на 3200 євро. Всі штампи, все присутнє. Також покажу вам сервісну історію даного автомобіля. Зараз дійдемо. Також у нас автомобіль обслуговується в більшості на офіційному дилері Hyundai. Зафіксованих також два останніх сервіса 251 тисяча, так само як і тут пише. У 25-му році, другому місяці. Тут все те саме. Також по даному автомобілю немає ні одної помилки. Провірили лаунчем Діагзон. Також зараз зайдемо в блок мотора, перевіримо пробіг. Також пробіг останній по сажовому фільтру 253 981. На даному автомобілі 254 тисячі. Тобто пробіг у нас рідний та підтверджений. Також є VIN-код, я надав VIN-кода. Вся повністю сервісна історія по даному автомобілю присутня. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Ціна даного автомобіля 11 800 доларів, розмитнений та сертифікований. Також у нас є доставка в будь-яку точку України під ваш дім. Звертайтесь. Також трошки протестуємо даний автомобіль. Коробка передач у нас переключає дуже добре. Все чудово. Мотор та коробка працює без проблем, сцеплення у нас без проблем.
Тож, приїжджайте на тест-драйв, самі покатаєтесь, попробуєте. Даний автомобіль дійсно вартий уваги. Hyundai Santa Fe 2011 року. Тож, кого цікавить даний автомобіль, ціна даного авто 11 800 доларів, розмитний та сертифікований, готовий до постановки на облік. Ми знаходимося в місті Радивилів, Рівненська область. Так, запрошую вас на тест-драйв даного автомобіля. Всім до зустрічі!